Майкл Джордан в одному зі своїх інтерв'ю сказав: «Коли люди говорили мені, що я неймовірний, що я найкращий баскетболіст усіх часів, то я відповідав: ну ви тільки згадуєте успіхи, але щоб я став найкращим баскетболістом, я пропустив дев'ять тисяч кидків, коли грав у баскетбол ен бі ей. І це робить мене невдахою? Ні, ми всі терпимо невдачі. Це нормально, але є одне але. Коли ти зазнаєш невдачі, ти залишаєшся внизу. І хто залишиться внизу, той програв. А переможці зазнають невдачі і встають. Якщо ти падаєш і піднімаєшся, падаєш і піднімаєшся знову і знову. Ось що робить тебе переможцем. Я можу прийняти невдачу. Кожен зазнає невдачі в певний момент. Але чого я не можу прийняти, це не пробувати знову і знову. Твої втрати принизять тебе. Але саме твої втрати додадуть тобі драйву. Саме твої втрати дозволять тобі не робити одну і ту ж помилку знову і знову. Ти не своє минуле. Ти не можеш жаліти, бо у тебе просто немає часу. Ти не злостишся, що програв. Ти злий через винагороду, тому що знав, що вона мала бути твоя. Це була твоя винагорода. Але оскільки ти боявся виконувати роботу, боявся кризи, тепер хтось інший отримає твою винагороду. Перестань тікати і починай бігти. Перестань розповідати мені, через що ти проходиш. Великі люди, вони досягають цього тихо. І чим важче, тим краще. Якщо ти втрачаєш роботу, якщо ти розлучаєшся, якщо ти повертаєшся після залежності, якщо ти повертаєшся після невдачі та розчарування, ти повинен знати себе. Повинно бути глибоке внутрішнє знання твоєї справжньої особистості. Ти повинен знати, що ти переможець, ти народжений, щоб перемагати. Це твоє право на перемогу, це твоє право мати свою мрію. Ти не отримаєш ідеї, якщо у тебе немає можливості втілити їх у життя. Дайте собі шанс поборотися. Чого б ти не прагнув, що б тобі не казали, це твоя справа. І тільки ти за неї відповідаєш. Нехай у тебе буде глибокий голод до перемоги, до втілення бажання та мрії, щоб нездоровий глузд тобою керував, а твоя мрія, яку ти хочеш здійснити. І якщо колись щось станеться, це не зруйнує тебе, не виснажить твою енергію. Таке потужне, як ти, неможливо стримати і зупинити. Тимчасово затримується, так, але не зупиняється, ні. Ти повинен навчитися приймати свою біль і дозволити болю підштовхнути тебе до величі. Ти маєш навчитися не здаватися, і ти маєш зрозуміти, що велич у тобі, і ти маєш її витягти. Ти повинен піднятися на кожну гору, ти повинен дістатися туди, куди ти хочеш. Але що б ти не робив, ти не можеш здатися. Ти не можеш просто так здатися.
І якщо ти здашся, то ніколи не відчуєш величі. Тож продовжуй. Ніхто ніколи не казав, що це буде легко, але я знаю, що велич у тобі, і ти маєш те, що потрібно. Тож вставай, зроби це.